Російсько-українська війна у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, перше – дванадцяте листопада. Листопад продовжує низку днів, що характеризуються високою інтенсивністю бойових дій на ключових ділянках фронту, особливо на сході та півдні України, а також постійним ракетно-дроновим протистоянням. На тисяча триста п'ятдесят сьомий день повномасштабного вторгнення війна залишається в фазі позиційного протистояння з елементами війни на виснаження. Ситуація на фронті, фокус на Сході. Головна увага Сил оборони України та російських окупаційних військ зосереджена на Східному фронті, де ворог продовжує здійснювати найбільш масовані та чисельні штурми. Покровський напрямок залишається найгарячішою точкою. Щоденно фіксуються десятки бойових зіткнень. Російські війська зосереджують зусилля для просування в районах населених пунктів Володимирівка, Никанорівка, Червоний Лиман, Покровськ та інші. Важкі бої, зокрема, точаться біля Новоселівки, Олександрограда, Степового. Костянтинівський та Краматорський напрямки. Також спостерігається висока активність ворога, зокрема у районах Білої гори, Щербинівки, Часового Яру. Сили оборони ефективно стримують просування окупантів. Куп'янський та Лиманський напрямки. Окупанти регулярно проводять штурмові дії, прагнучи покращити тактичне положення, зокрема біля Стельмахівки, Глушківки, Петропавлівки та у бік Лиману, але зіштовхуються з організованим опором ЗСУ. Ракетно-дронове протистояння та удари по тилу. Повітряні атаки залишаються однією з визначальних рис нинішнього періоду війни. Масовані удари. Протягом першої декади листопада російські війська продовжували інтенсивні удари ракетами та дронами камікадзе, зокрема «Шахед», по цивільній та енергетичній інфраструктурі, а також військових об'єктах. Зазнали ударів об'єкти в Одеській, Харківській, Дніпропетровській, Миколаївській та Запорізькій областях, а також на Донеччині. Зокрема, ушкоджень зазнали енергооб'єкти та транспортна інфраструктура на Одещині, одинадцяте листопада, а Краматорськ, десяте листопада, опинився під масованою атакою Б П Л А по цивільній інфраструктурі. Відповідь України. Українські безпілотники, у свою чергу, регулярно здійснюють удари по військових об'єктах та критичній інфраструктурі на території Росії. Так, одинадцятого листопада було повідомлено про атаку безпілотників на нафтопереробний завод у Саратовській області Р Ф, що є частиною стратегії виснаження економічного та військового потенціалу агресора. Міжнародна підтримка України та виснаження Росії. Незважаючи на складну ситуацію на фронті, Україна продовжує посилювати свої міжнародні позиції.
Програма ПУРЛ та озброєння. Надходження західного озброєння в рамках програм підтримки, як ПУРЛ, триває без зупинок. На початку листопада Велика Британія передала Україні додаткову партію ракет «Шторм Шедов», що підкреслює незмінність військової допомоги. Втрати Росії. Генеральний штаб СУ щоденно звітує про великі втрати російських окупаційних військ як у живій силі, понад тисячу осіб на добу в деякі дні, так і в техніці, танки, Б Б М, артсистеми, безпілотний літальний апарат. Загальні втрати ворога у живій силі, вбиті та поранені, станом на одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року вже сягнули понад один мільйон сто тисяч осіб. Аналіз. Експерти зазначають, що війна прийшла у фазу глобального переділу сфер впливу та війни на виснаження, де Росія, попри тимчасові тактичні успіхи, втрачає стратегічні впливи. Висновки. Початок листопада дві тисячі двадцять п'ятого року характеризується продовженням найбільш інтенсивних боїв на Покровському напрямку, що вимагає від сил оборони максимальної концентрації ресурсів. Збереження високих темпів російських атак на фронті та постійні ракетно-дронові обстріли свідчать про те, що Росія зберігає стратегічну мету виснажити Україну та її партнерів. Водночас, Україна, завдяки постійній міжнародній військовій допомозі та значним втратам ворога, продовжує тримати оборону, завдавати ударів по стратегічних об'єктах агресора в глибокому тилу, ен пе зе у Саратові, та зміцнювати свою міжнародну позицію. Ставте лайк і підписуйтесь. Ми, воїни добра.